Добрий день, діточки! Сьогодні пригадаємо, як ми вивчили уривок вірша «Облітав журавель сто морів, сто земель» за допомогою мнемотаблиці. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, ноги крила натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. А зараз зробимо з вами звукобуквений аналіз слова герб. Перший звук Г. Він приголосний твердий, позначається однією рискою. Другий звук Е. Він у нас голосний. Третій звук Р. Приголосний твердий. Четвертий звук Б. Він у нас приголосний твердий. Тепер зверніть увагу, що ж у нас вийшла, яка звукова модель. Наступне завдання – спробуйте розібрати з дітьми слово гімн самостійно. Тож ми повторили все, що вивчили з дітьми на вихідних. Всім гарного дня, до побачення!